Жителі вулиці Південна говорять, не перший рік із вікон будинків спостерігають страшну картину. А саме стихійне сміттєзвалище, яке щодня збільшується. Сміття звозять, додають полтавці, представники комунальних підприємств та жителі міста. Як наслідок, від неприємного запаху страждають дорослі та діти.
Все це прямо ось перед носом, ось наша красива левада, і це все на углу, це все так красиво, що вже далі нікуди. Це, звісно, а літом вонь, криси, коти, криси, це все отут, в цьому сміттєзвалищу. І це год в год.
Мы хотим, чтобы тракторы все очистили тут. И построим мы тут магазин построим, тут площадку построим тут. И будем приходить и кататься, и будет тут чисто, и пахнуть буде.
Крім того, зазначають місцеві, ремонту потребує тротуар поблизу будинків, а також необхідно встановити пішохідний перехід та полагодити дитячий майданчик, бо дітям немає де гратися, це вони роблять посеред автодороги.
Два роки назад я зверталася до Мамая і список собирала, як положено, двісті підписів, вказувала, скільки дітей, якого віку. На той момент я була в нього в приймальні, і мені сказали: добре, ми візьмемо вашу заявку, і ви сімдесят сьомі, сімдесят сьомі, це було три роки назад, сімдесят сьомі по щоту. На цьому все і закінчилося.
У нас тут на Леваді дві школи, три дитсадка. Отакі ж малишня йде, зрозуміли? І тепер це саме, що ж, <laughs> як і ти, коли прибіжиш, він не, не може перейти. Я, я сам уже у, так сказати, в возрасті, то і то іду, підійшов, оглядаюсь туди-туди, бо мчить, гадаю, що це метрів за чотириста, тоді я можу перебігти, це сім-вісім метрів дороги. Ну це ж я молодий, а таке дітлашня. Ну це дійсно, ніхто палець о палець не брав.
Комунальники та міський голова на звернення, говорять полтавці, не реагують, тож і існуючі негаразди вирішувати не поспішають.
Ми з цими питаннями звертались до місцевої влади, до міського голови. Ідуть постійні відписки.
Александр Федорович, ты кинул громаду, ты пять лет обещал, еще будучи кандидатом. Вот эта невестка моя занималась изначально этим вопросом по майданчику, да? двести дворов подписалось. Кинул громаду, достучаться к вам невозможно. Вот, так нельзя поступать. Значит, я не думаю, что кто-то проголосует теперь за вас. Это однозначно, я нет.
Також, жаліються полтавці, не сподіваються, що їх проблеми вирішать обрані ними депутати міської чи районної рад від совісті України.
Мы с ним не общаемся. А потому что мы его не видим, мы не знаем, где он. К нам не, нас не, не посещает.
У прес-службі міської ради нам повідомили, тротуар поблизу будинків, що на вулиці Південна, цьогоріч планують відремонтувати згідно з рішенням сесії міськради. А коли приберуть сміттєзвалище, полагодять дитячий майданчик та встановлять пішохідний перехід, відповіді ми не отримали.